Дмитро, для початку назвіться, будь ласка, що ви представляєте, бо я знаю, ви така мультифункціональна людина.
Дмитро Хоркін, політичний оглядач Першого каналу Українського радіо, директор Київської школи політичної та бізнес-риторики.
От, власне, про політичну бізнес-риторику. Чому це важливо для публічної людини розуміти, що таке публічна бізнес-риторика?
А це є така передісторія. Якщо ви подивитеся, і, напевно, всі студенти, учні вивчали, що у давньому Римі, в давній Греції був розвиток великий риторики, ритори, які виступали з промовами на форумах, великих площах міст, тоді розвивалася риторика. Але ніхто у школах здебільшого не пояснює, а чому саме тоді виникла потреба у розвитку риторики, чому виник такий от прямо ринок. Тому що Демосфен, як батько уже класичної риторики, як наукової такої дисципліни, він якраз був потім уже і членом Сенату, відомим політиком, і навіть через заздрощі до його політичного успіху він потім уже й покінчив життя самогубством. Тобто риторика була пов'язана з політикою. Чому саме у той час? Тому що тоді було вільне суспільство, демократичне суспільство вільних людей передусім. У таких полісах, містах, державах жили люди, у яких була своя власність, свої маєтки, робітники, вони це охороняли своєю зброєю, і вони були захищені, і вони були незалежні. І у цих полісах влада поліса ніяк не утримувала цих вільних громадян. Вона не платила їм пенсії, вона не платила їм пільги, компенсації, як у нас зараз вимагають до тарифів, називається?
Субсидії?
Субсидії. Тобто їм ніхто нічого не може. Тобто, якщо я хочу стати політиком в полісі, що я можу запропонувати тим людям, які і так вільні? Тобто вони самі себе захищають, вони самі себе забезпечують. І саме тоді виникла потреба у тому, щоб краще переконувати людей словами і в таких словесних риторичних боях, і люди завойовували перемогу. Тому і в будь-якому демократичному суспільстві, от зараз в Україні, це не те, що важливо для політика, це зараз на першому місці, це вміння переконувати. Яка причина, передусім, для сучасного політикуму як політичний оглядач? По-перше, у нас немає таких чітко ідеологічних партій. Що ми в Верховній Раді розуміємо, ці за соціалістичну економіку планову, це соціал-демократи, це за ліберальну економіку, за ідеологію. Ті виступають за те, щоб Україна була національною державою, і де українці політична нація, і так далі, і так далі. Інші виступають за те, що ми космополіти, частина глобалізованого світу, і нічого такого немає. Тобто у нас наскільки все це перемішано, що політики змушені переконувати. І тому, виступаючи на щоденних телевізійних рейтингових шоу, Ток-шоу політичних, вони змушені навчатися мистецтва красномовності. І тоді я вже почав працювати багато на радіо, і почали декотрі політики звертатися, там, навчіть нас, і потім виникла з компаньйонами така ідея все ж таки направити це у річище постійне і створити Київську школу політичної та бізнес-риторики. Вона була ще із минулого року, і під місцеві вибори кілька у нас політичних таких було груп політиків, не буду казати від саме яких партій, тому що це якась така конфіденційна інформація, але вони навчалися, тому що люди приходять в політику із бізнесу, хтось приходить із, наприклад, з того ж державного управління, де не завжди навчають правильно і добре говорити, а тут їм потрібно переконувати, і, звісно, вони навчаються цієї справи. Але ось для громадських активістів, якраз вашої аудиторії, вашого порталу, дуже потрібна інформація. Громадські активісти – це ті молоді, енергійні, мотивовані люди, небайдужі, які у такий складний час реформ для себе обрали шлях бути активними і виявляти себе у цьому. І це дуже правильно. Дивіться чому. Тому що де ви, молоді і активні люди, можете виявити себе і заявити про себе як не в громадському секторі. І з такою величезною кількістю проблем, які має Україна, для економічних, політичних, адміністративних реформ, судових, несправедливість, яка є в нашій країні, ти найкраще себе можеш виявити у громадському секторі і волонтерстві, заявити про себе. Це найкращий майданчик і трибуна для того, щоб показати свої ідеї. Там же ти обростаєш уже так званими соціальними зв'язками, і потім ті ж громадські активісти стають політиками, бізнесменами, чиновниками, науковцями або залишаються назавжди в громадському секторі і приходять у такі поважні структури громадянського суспільства, які теж дуже потрібні. І тут потрібно правильно виступати. І не випадково, наприклад, у реанімаційному пакеті реформ це найбільша і найвпливовіша коаліція громадських організацій, яка передусім спрямована на політику та економіку, важливі реформи в нашій державі. При цій коаліції діє відкритий університет реформ. І мені поталанило бути викладачем риторики і публічних виступів протягом двох останніх курсів. Це таке натхнення працювати з молодими громадськими активістами, які, знаєте, сповнені ідей, але ще, можливо, не мають досвіду, і їм потрібно тут не гратися у демагогію і риторику, тому мій предмети називаються мовленнєвий імідж або комунікативний імідж. Але через своє мовлення представляти свої громадські організації, представляти свої ідеї. Тому що той вислів, що як господиня хороша змогла щось смачно приготувати, але не змогла це подати, так це буває і у громадських активістів, що дуже хороша ідея, але через брак знань, комунікативних здібностей і навичок їм це не вдається. А особливо, коли вони приходять на політичні ток-шоу, і там уже, знаєте, такі акули чорної риторики, їх просто можуть задавити. Тому потрібно Навчатися, і мені приємно, це як доказ запитаності такого курсу Київської школи політичної та бізнес-риторики в реанімаційному пакеті реформ і вільному університеті реформ. Це те, що вже й другий рік поспіль мені вдалося попрацювати із такими студентами. Цей проект здійснювався за підтримки Transparency International, і це дійсно знаково. І які там виникають проблеми у комунікації? Передусім, тут які є складові частини подачі себе? Це психологічна у нас, суто іміджева і питання просто буквально грамотності і техніки мовлення. От почнемо навпаки. Якщо грамотність і техніка, коли людина приїжджає з якогось районного центру в столиці і вона продовжує говорити говіркою, це там, у районному центрі, звідки вона виросла, людям нормально, їм це не ріже слух. Але на всеукраїнському рівні це буде дратувати людей. Ніколи людину не буде дратувати хороша українська мова. Тому потрібно навчатися і дивитися, щоб це були якісь правильні наголоси. Доведено, що дратують усі прийдемо, підемо, наразі і різні такі слова, які не є лексикографічними в українській мові, які потрібно все ж таки позбуватися. І там принести, піднести, замість принести, принести, читання замість читання. Тобто такі моменти дратують. Я думав, що це тільки я такий, знаєте, прискіпливий у цьому, але не раз я був на різних нарадах, і як журналіст, і як учасник, і теж громадський активіст, як журналіст-розслідувач, я помічаю, що якось чиновник неграмотно виступає, я вже сам стримую, не коментую, але чую, як люди поруч, уже журналісти, от він те слово неправильно сказав, а там не те він сказав, а там він сказав, що ми це вирішували на протязі, та на протязі це російською мовою на сквозняке, треба протягом, і це буде правильно звучати. Тобто люди це починають помічати. Щодо самої техніки, наприклад, є такі питання, коли людина виступає як лектор. Дивіться, який у нас розвивається в громадському секторі тренінговий бізнес, називаємо його відверто, це бізнес і це правильно, тому що це освітній бізнес, освіта дорослих, андрагогіка. І людина виступає годинами перед аудиторією. І якщо у неї непідготовлене мовлення, неправильне дихання, вона говорить на зв'язках, вона може втратити голос. А коли людина постійно і довго, гучно говорить неправильно, у неї не поставлений голос, як це зроблено у акторів, у професійних радіоведучих, у дикторів, то у неї розвивається хронічний ларингіт. Це по-народному просто гниють зв'язки. І людина із роками може втратити голос. Якщо ви помічали, то часто якісь викладачі, які не професіонали, вони часто після лекції так от чай постійно <clears throat> відкашлюються. Оце вже початок хронічного ларингіту. Потім ці люди стають клієнтами, пацієнтами лор-інституту, і це дуже сумно, тому що ви можете втратити взагалі свою професію.
Інший важливий момент, ми йдемо навпаки, це іміджевий момент. Тому і предмет називається мовленнєвий комунікативний імідж. Імідж людини складається із трьох частин складових. Перший із них – це візуальний, як людина виглядає. Але публічні люди, вони здебільшого більш-менш стежать за собою, вони з нормальними зачісками, одягом, більш-менш нормально заробляють, і вони, якщо це громадські активісти, навчалися у вищих навчальних закладах, вони активні на публіці, вони стежать за собою, і там теж є свої поради. Ну, тут можна зосередитись на тому, я один раз був свідком, коли людина дуже розумна викладачка читала лекцію, розповідала про психологію стосунків і побудову стосунків, але я перші 30 хвилин не міг нормально її слухати, тому що я постійно дивився на її ноги, бо під чорними штанями і на чорні туфлі у неї були надіті помаранчеві носки. І це помічав не тільки я, і це настільки дратує, ти спочатку на це дивишся, тобто потрібно все ж таки узгоджувати якийсь свій гардероб. Інший складове, це перше. Потім іде друге, це у нас репутаційна складова, це вічно ваша освіта, ваша підготовка, той шлейф інформації, який тягнеться за вами. І третій, наш улюблений, який стосується суто моєї професії, це, якщо той візуальний, то це аудіальний, голосовий, те, як ви говорите. Американські дослідники в політиці, які працювали над виборчими кампаніями, стверджують, що більше 50% сприйняття іміджу публічної політичної особи є його мовлення. А мовлення – це голос сам. Ну, якщо людина, погодьтеся, якби, наприклад, я або ви виступали, наприклад, судова реформа, ви прийшли на якусь комісію, Вища кваліфікаційна комісія суддів, якась академія суддів, тут перекваліфікація, і ви маєте, наприклад, виступити, розповісти про свої ідеї як громадський активіст, переконати, що потрібно провести реформу, але ви це будете робити цілу годину отаким голосом. А зараз ми розкажемо про те! Люди, Боже, коли ж він закінчиться? Я вже готовий зняти суддівську мантію, тільки б не слухати те, що він розповідає. Буває, що так, або людина говорить на зв'язках. Це, по-перше, сама собі шкодить, тобто не поставлене дихання, як це у акторів, у дикторів. І вона там «Я би хотіла розказати о том...» І так, тобто це виглядає дуже жахливо. Тому потрібно, є курси, і, наприклад, в таких поважних от організаціях, я ж навів реанімаційний пакет реформ, то у відкритому університеті реформ вдавалося тоді викладати, і тоді були певні результати у тих студентів, вони дивилися потім уже відеолекції і намагалися вдосконалювати. Голос, культура мовлення, відповідно, що людина має його збагачувати. Як збагачувати? Читати. Інтернет – це клікове мислення. Ми продивилися клік. Раз, раз, раз ми переключаємо. Тому потрібно читати, записуватися в бібліотеки або скачувати електронні книжки, але читати і удосконалювати своє мовлення. Ви тоді збагачуєте пасивний запас, а завдяки вашій роботі, вашій зайнятості у громадському секторі, ви можете завжди реалізовувати це. Або ви прочитали і мовчите, але ж завтра вам треба виступати, завтра якась акція протесту, мітинг, лекція, тренінг, треба виступити, розповісти, поділитися своїми знаннями. Це культура мовлення і стилістика мовлення, вона надзвичайно потрібна. Техніка, я вже про це казав, що це і чіткість. Буває, що у людей просто банально є такий термін у нас у дикторів, як кволі губи, кволий мовленнєвий апарат. От людина розмовляє, ми сьогодні розглянемо політичну реформу, яка передбачає зміни до Конституції, губи не рухаються, щелепи не рухаються, нічого не рухається. Тому, звісно, потрібно тут працювати і звертатися до фахівців. І зараз дуже багато різних тренінгових центрів, де намагаються, але найкраще це тоді, коли це у вас будуть індивідуальні заняття, і ви зможете це зрозуміти. Фільм «Король говорить» – це найкраща ілюстрація того, що завжди усі публічні люди, політики займаються. Наприклад, мені 30, але за свій невеликий ще час робочий вік, оце роки, мені вдалося багатьох публічних політиків уже консультувати і займатися з ними індивідуально, особливо це було після парадів, таких офіційних заходів, то були дзвінки на кшталт там: «Діма, навчіть і мене так говорити, у мене там попереду вибори, я не можу виступати добре». І так і буває. У мене був один клієнт, який прийшов із Міністерства внутрішніх справ, пішов у політику. І він все життя звик командувати то там, да там, да там, да там. А тут виборці, яким треба щось обіцяти. Зробимо, побудуємо, поремонтуємо, дамо, забезпечимо, ха-ха-ха-ха. То і він цього не вмів робити, розумієте? І які команди там мат-перемат, а тут треба вже людям пояснювати, навіть якщо вони ідіоти, декотрі люди. Тобто, розумієте, тут потрібно вже грати на публіку. І звертаються, і мені поталанило все ж таки і розробити такі програми, і з ними результативно попрацювати на попередніх виборах. Ще хотів би розповісти про інший момент, який в нас складається, стосується якраз іміджу людини і сприйняття. Це, власне, психологічний аспект, який я залишив тоді на останок. Що таке психологічний? Це впевненість. Є таке поняття, яке ніхто не може відкидати, як аудиторний шок. Аудиторний шок може бути і прямо у тому, що людина просто може розгубитися так, що у неї підіймається тиск або низько так сильно падає, що вона вся червоніє, вона забуває увесь текст, який вона підготувала заздалегідь. Чому? Тому що вона вийшла на аудиторію. Є люди, які не підготовлені до виступів. Рецепт, ви запитаєте, виступати більше.
Виступати без аркуша, писати собі тільки тези. Це вам допоможе завжди, коли ви виступаєте. Або це тренінг, або це мітинг, або це якась лекція, або це ваш виступ на засіданні громадської ради при якомусь державному органі. Пишіть собі тези. Якщо ви постійно читаєте, ви принижуєте людей. Ви забираєте у них час тим, що вони дивляться, як ви читаєте. Тому поважайте публіку, і тоді, звісно, ви зможете гідно виступити. Але виникає запитання, а чи може людина при публічному виступі не хвилюватися? Людина, яка не хвилюється при виступі на публіці, це людина невихована, людина невіглас. Вихована людина, яка має самооцінку і яка має певну самокритику, завжди хвилюється на публіці. Питання в тому, щоб це хвилювання, цей стрес вміти направити у правильне річище, правильне русло. У нас надниркові залози виробляють оцей гормон, який вприскується у кров, який називається адреналін. І ми маємо використати його так, щоб він стимулював наш мозок згадувати, швидко реагувати, особливо якщо це режим ток-шоу, щоб тебе не поклали на лопатки і ти зміг випростатися, зміг викрутитися із якихось неприємних ситуацій і вмів пригадати потрібні слова, пригадати потрібні цитати, цифри, те, що буває у таких режимі політичного шоу. Я вам хочу сказати, що формат деяких інформаційних телеканалів, якщо ми візьмемо зараз 112, UBR, також канал News One, от у мене є зараз пару клієнтів, які зі мною навчаються, я їх консультую. Вони політики. І дивіться формат яких цих каналів. Коли є, і ви це помічали, близько трьох майданчиків одночасно, звідки транслюють такі канали. Ти сидиш разом із ведучим у студії, почав одну тему. Потім включилися із Хмельницького, де, наприклад, там обвалився дах якогось будинку. Ти ж це коментуєш. А в Житомирі десь там притулок для котів відкрили, ти теж сидиш його коментуєш. Потім переключаєшся і коментуєш саміт Україна-НАТО. І так далі. Тобто ти маєш настільки мати об'єм великих знань для того, щоб правильно на все це реагувати. І один у мене клієнт сказав: знаєш, я більше не буду ходити на цей телеканал. Вони змушують мене говорити про те, про що я не готувався заздалегідь. Я кажу, ну не ходи, сиди вдома. Якщо ти не хочеш бути публічним політиком або публічним громадським діячем, не хочеш бути готовим, не готуйся. Ти маєш бути готовим до усіх тем, які обговорюють люди. І це вам може допомогти. Оце те, що стосується публічних виступів людей. І ще один важливий момент, предмет окремий, який я викладав у громадських різних організаціях, це предмет, який стосується мистецтва переговорів. І тут є свої секрети. Перший із таких секретів, він стосується першого враження. Ми всі знаємо, що перше враження двічі справити не можна.
Вразити людину ви не зможете кілька разів. Тому те, як ви зайшли, завітали, те, як ви змогли закохати у себе людину, яку вам потрібно. Наприклад, ви влаштовуєтесь у нову організацію. Або ви йдете до донора, грантодавця, до якоїсь розподільчої організації, і вам потрібно переконати, що саме ви. А там є такі ж самі конкуренти, які нічим не краще і не гірше за вас. Але чому саме ви? І інколи те, як ви зайшли до кабінету, те, як ви зайшли до офісу, уже справляє враження. Перше правило – потрібно бути у тій же тональності, як і ваш співрозмовник. Якщо ви заходите в кабінет до посла і бачите, що у нього в кабінеті все, знаєте, як вікторіанська епоха. Такий же диванчик, такі ж стільці всі оббиті, подушечки, штори такі важкі. І ви зайдете: ой, добрий вечір, ой, да-да. Ви дратуєте людину, вона вас чемно дослухає до кінця, але насправді це буде справляти негативне враження. Ви маєте увійти у правильну тональність. Інша ситуація, ви заходите, а тут бачите, що сучасні меблі, людина сучасна одягнена, у неї сучасна зачіска. І якщо ви зайдете і будете як такий дешевий клерк: «Доброго дня, Антоне Григоровичу, я хочу вас...» Йому це неприємно. Скажіть: Антон, я вам пропоную таку програму. А знаєте, в чому плюс саме нашої ідеї? Та в тому, тому, тому. Тобто це допоможе вам все ж таки зробити це правильно і результативно.